Доброго дня, здоров'я бажаю. Запрошую вас, діти, у чарівну подорож. А куди, ви зрозумієте, якщо відгадаєте загадку. У кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки. Так, молодці, це іграшки. Багато є іграшок у наших малят: машинок, ляльок, пірамідок, звірят, є м'ячики, кубики, є літаки. Всі іграшки гарні і різні такі. У далеку давнину, коли не було таких великих будинків, люди жили ось у таких сільських хатах. Уявіть собі, що в такій маленькій хатинці жила велика і дружня сім'я, багато дітей. І таких іграшок, які є зараз у вас, у них не було. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Діти, відгадайте, з якої української казки ці слова? Жили собі дід і баба. Просить баба діда: "Поїдь, діду, в ліс та виламай мені деревинку і зроби з неї колисочку. А я покладу деревинку у колисочку та й буду колихати. От буде мені і забавка". Івасик Телесик, вірно. Так, діти, напевно, так і з'явилася перша іграшка. Ось я вам сьогодні їх і покажу. Перші українські народні іграшки. Дерев'яна іграшка, мабуть, найдавніша. Найімовірніше, спочатку це була звичайна гілочка. Поширеною була іграшка, що є зменшеною копією справжнього посуду, а також дитячі сопілки та маленькі іграшкові скрипки. Діти, уважно подивіться і скажіть, з чого зробили цю пані? Вірно, з ложки. Іграшка з глини теж дуже давня. Серед іграшок із глини є зображення різних тварин, іграшковий посуд, людські постаті. Їх виготовляли майстри на Полтавщині. Як ви гадаєте, як називається людина, яка виготовляє ці вироби?
Ну, звісно ж, це гончар. Їстивні іграшки — це іграшки, які можна їсти. Такі іграшки дарували дітям на свята. Сирні коники, пряники у формі коників. Так весною мама випікала для малят жайворонків, аби з їхньою допомогою закликати з вирію пташок. Лялька-мотанка. Зверніть увагу на цю цікаву ляльку. Коли дитина була маленька, бабуся чи мама скручували для неї з якоїсь старої хустки ось таку ляльку. Вона дуже нагадувала дитину, яку також закутували в хустку, і звідти лише виглядала голівка. Як гратися з такою лялькою? Її не можна було купати, ні роздягати, її просто носили і колисали. А як захоче дівчинка розкрутити свою донечку, почне розв'язувати мотузочки, а виявляється, ані ручок, ані ніжок у ляльки немає, і розмотана вона перетворюється на велику хустинку. Лялька супроводжувала дитину з самого народження. Гралися нею всі діти. Навіть були ляльки-мотанки у вигляді козачків, якими могли бавитися хлопчики. І навіть зараз художні майстри виготовляють ось такі сучасні ляльки-мотанки. З чого ще виготовляли іграшки? Та навіть із соломи. Вважають, що перші солом'яні ляльки з'явилися прямо у полі, куди селяни брали своїх дітей. Щоб розважити дитину, поки мама працювала, скручували ляльку з соломи, трави чи кукурудзи. Такі ляльки виготовляти дуже легко. Потрібно тільки навчитись плести косичку та заготовляти багато соломи чи трави. Ось так. Діти, сподобалась вам подорож у минуле? Дякую вам та до побачення!